Вітаю вас, друзі! 38-й випуск. Ми сьогодні продовжуємо дуже цікаву історію Єлісея. Я дуже вдячний всім, хто під'єднується, хто щось пише, кому цікаво, хто бере для себе якісь важливі речі, які допомагають вам сьогодні у житті. І останнього разу ми говорили про те, що Нейман з великою помпою приїхав до Єлісея, до пророка. Він привіз срібло, золото, одяг, подарунки. З великим загином він був, його супроводжували люди. З такою би як помпою великою приїхав, бо він очікував, що це впливає на спроможність, на можливість пророка допомогти йому. Всім своїм якби дійством він хотів, він намагався якби дати знак, що я особлива людина і мені є сенс допомогти, я спроможний віддячити. В системі координат Неймана було: за все можна заплатити, все можна купити. І тобто кажу, що це якась форма покладання на срібло, на золото, на свої зв'язки, на свої можливості. І він очікував, що пророк вийде, вклониться, може, великий гість приїхав і обов'язково щось якось особливо зробить, і якийсь спеціальний, може, ритуал буде робити. Але нічого <coughs> цього не було. Пророк сказав йому, що он річка, йди в цю річку, окунись, от, і все буде добре в Йордані. Да? Помийся сім разів і очистися. І написано: і розгнівався Нейман, пішов і сказав: ось я казав собі, що вийде. Ми це читали останнім разом. Тобто він очікував особливого втручання пророка Божого якось його життя, якесь священнодействие, якесь особливе дійство якесь. Але цього нічого не було. І я розумію, чому. Бо завдання, яке Бог, ціль, <coughs> яку Бог мав до цієї людини, показати, що Бог не залежить не від срібла, <coughs> не від можливостей людей, що Бог це дає просто і дає це даром. І саме ми це побачимо далі. І коли він був якби таким чином зустрітий, він якби Не хотів це робити. Він якби вважав, що це якийсь тролінг, якась насмішка над ним. Він каже, да річок у нас в Сирії багато різних. Я б там би, що я не міг там би окунутися. Але є дуже важлива різниця в тому, коли ти робиш щось по вірі і коли Бог втручається, а не так, що ти просто сам. Бо, дивіться, діло ж було не в тому, що якась особлива вода в річці. Діло було в тому, що Божий пророк висвободив Боже Слово. І тут працювала віра пророка і мала зустрітися з вірою цієї людини. І це були дуже прості речі. Друзі, інколи ми не робимо прості речі, ми вважаємо їх дуже прості. Ну, як це може мені допомогти? Ну, це дуже просто, якась дуже, дуже проста якась річ. Да? Ми якби налаштовані на те, що щось має велике бути. Нам треба кудись далеко поїхати. Якась далеко людина має приїхати. Якесь велике ім'я повинне щось там трутитися. Тоді щось буде працювати. Але пророк вчить цього Неймана, що Бог робить все дуже просто і потрібна якась така дитяча майже довіра. І дуже класно, що поруч були люди, які це раби були, це слуги були Неймана. І вони були розумні, і вони все це чули, вони бачили. І вони дуже велику подорож зробили вже. Да? І їм було жаль, що так Нейман якби не бачить. Вони до нього кажуть, дивись, дивись, що не сказав. Тоді його раби підійшли і сказали йому, якщо пророк сказав тобі велике діло, чи не вчинив би ти? А він тільки сказав, помийся та очистися. Вони якби йому сказали, дивись, якби він сказав, треба за тридев'ять земель їхати, там є така гора, під горою таке там то є, треба там заплатити стільки грошей, купити цю воду, змішати з цією з другого кінця якоюсь там землею мазь зробити, помазати, 3 рази треба помазати, там, ще щось, якби щось таке дійство велике було, вони кажуть, ти що б не зробив би? Це просто. Просто піди, як тобі сказано. Ми вже стільки дороги цієї зробили, невже ти так просто в'їдеш? І знаєте, я хочу сказати, дуже класно, коли поруч нас є люди, які мають дитячу віру, таку, знаєте, просту дитячу віру, і допомагають нам не вітати десь там дуже високо, а допомагають приймати дуже прості рішення і робити прості речі. І вони якби вмовили його, вони повпливали на нього, вони сказали, дивись, це ж дуже просто, давай, поїхали до Йордану і зроби, як сказав пророк.
Нейман пішов, помився в Йордані 7 разів за словом Єлісея, і його тіло стало знову, як тіло малої дитини, і він очистився. Дуже класна ця річ, друзі мої. Я дуже радий, що таке диво трапилось в житті Неймана. Я дуже радий, що поруч були люди, які не дали йому якби втратити своє благословіння. Я дуже вдячний, що в моєму житті були люди, які допомогли мені також бачити дуже прості речі і не втратити своє благословіння. Якось я згадую, в моєму житті була така людина, він покаявся один з перших, майже перша людина, після того, як ми розпочали церкву, покаявся один хлопець, його звали Валера, він став моїм другом. І, звичайно, він якби дивився на мене як на вчителя, він приходив вчитися в мене. І знаєте, і він якби проходив, знаєте, всі новонавернені, вони проходять таку стадію якби большої духовності, отак, великої духовності, якби. Вони все бачать духовно, вони так вітають в облаках. Він прийшов, якби я хочу вчитись, давай я буду в тебе вчитися. І він очікував, що ми так сядемо. Він очікував великого якогось, знаєте, духовного дійства, що я так скажу, дивись, перший закон духовний, треба отак казати, отак треба. Знаєте, він очікував якогось, знаєте, якихось секретів духовних. Я йому казав, бери лопату, пішли копати города. І ми копали город. От. І просто розмовляли. Потім він мені сказав, як для мене були важливі ці перші кроки, коли я зрозумів, що християнство то звичайні люди, які там копають огороди, щось роблять. Знаєте, я не дав йому улетіти в якісь там супердуховні простори і якби допоміг йому зрозуміти, що християнство, воно вмонтовано в наше звичайне життя, що ми їмо, працюємо, що не, знаєте, я бачив дуже високодуховних людей, які не спроможні в житті щось зробити. І, до речі, ця людина стала пастором. Він дуже рано помер, на жаль, 30 років, але він був дуже ефективним молодіжним спершу пастором, потім пастором церкви нашої. І він дуже швидко якби вилетів на цю посаду. Він дуже класно служив, класно проповідував. І я хочу сказати, що то була от така школа для нього. І я думаю, що це дуже важливо, щоб ми робили дуже прості речі. От дивіться, В християнстві дуже важливо бути людиною і робити прості речі. Не треба бути супер-супер духовним. Я згадую ще один випадок, коли одна жінка, вона була також новонавернена, і вона була беременна, я забув, як українська беременна, забув. І, да, вона прийшла до Бога вже в такому положенні, це не було батька, це була якби така випадкова зв'язок з кимось. Вона була дуже бідна, в неї не було грошей. І ось в магазині вона зустрічає віруючу людину, яка бачила її в зібранні, і вона та сестра така духовна. Каже: сестра, що ти, як ти? Та щось там розказує, що важкувато. І я за тебе зараз помолюсь. І там, не стидаючись, вона простягла руки і проголошувала благословіння Боже прямо в магазині. Знаєте, а ця людина була голодна. І було б дуже добре, якби ця сестричка, християночка, просто купила їй колбаски і хлібушка одна. І це було б... Я не кажу, що не треба молитися, але я кажу, що не треба так все високодуховно бачити. Є прості речі, які ми повинні робити. І з усіх простих речей складається диво Боже, благословіння Боже, життя, яке може, ну, в нас бути і оцей, знаєте, навколо оживляти інших людей. Тому я хочу вас усіх закликати ще раз зрозуміти, що Боже диво, воно дуже інколи просто виглядає. Приложите пласт смокв, пророк коли хворів, да, було сказано. Все просто, просто. Інколи Бог зціляє, коли ми звичайну пораду отримуємо. Зробив це, зробив цей компрес. Тобто Бог не обов'язково зціляє тільки надприроднє. Він заклав це в рослини, Він це заклав, Він дав мудрість людині. І не цурайтесь цього. Все це також може бути частиною нашого життя і дива Божого в нашому житті. Хай Бог вас благословить і пам'ятайте, Нейман прийшов і очікував якогось дуже великого дійства. Але все було дуже просто. Піди, окунись в Йордан і отримаєш своє диво. Він вийшов і глянув. Ти диви, як просто. Я думав, що щось треба особливе буде робити. А Бог так просто робить. Я вдячний нашому Господу, що Він великі, класні дива, великі речі робить так просто в нашому житті. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, канали, YouTube, Instagram, Facebook.
Телеграм-канал. Пишіть, підтримуйте, якщо бажаєте. Хай Бог вас рясно благословить, бо Бог вас любить і має з вами також справу. Благословінь.